Так, зйомка пішла, зйомка пішла. Все добре. Роблю на 24-му маршруті в місті Ужгород. Мене звати Артур. Роблю водієм автобуса в комунальному підприємстві Ужгородський муніципальний транспорт. На годиннику 13:05.
Двері
Так, двері закриваю і рушаю далі. Автобус «Електрон» з коробкою автомат. До речі, це дуже удобненько. Жваво розганяється автобус. Дуже хороший. Дуже слухняний. Дуже слухняний. Автобусу рівно вже 3 роки. За цей час були, скажімо, откази по кондюку, по кондиціонеру. Більше такого, що би ставалося із отказів таких аж сильних не було. Так, тільки по мелочам. В основному служить доста добре. Сів, ранком глянув все, завів, розогрів його і поїхав на маршрут. Люди, не падайте. Хтось там посигналив, хто то був, я не знаю. Може, якийсь знайомий. Зупинка капличка. Двері відчиняємо всі. Так. Ніхто до нас, ніхто один виходить. Дідушка, треба трошки швидше йти. Трошки швидше, а не думати стільки. То, що треба рухатись. Рух – це життя, да? Роблю я в компанії цій рівно 5 років.
Раніше їздив на грузовичках. А потім, от, як бачите, сів на автобус і, чесно скажу вам, є і плюси, є і мінуси. Із мінусів це те, що ти цілий день робиш. У тебе голова крутиться вліво, вправо, вверх, назад, вниз. І очі так само. В городі на автобусі потрібно бути дуже-дуже уважним, дуже-дуже їздити акуратно, плавно. Взагалі, увага, увага цілий божий день. І бажано, Наташка поїхала на шкоді, і бажано розминку робити все. Інакше закиснеш на цій роботі. Просто-напросто закиснеш і все. Один у вас, так? Так. Чекайте, 15. Беріть квитки. Беріть квитки також. Добре, дякую. Квитки ніхто не хоче брати особливо. Так, все, всі вийшли, всі вийшли, двері зачиняємо. Лівий поворотник, він у нас ось такий от пі-пі-пі. Пишіть, це один із мінусів цього автобуса для водія. Це от цей звук, от цей звук включає, що аварійка, що з поворотники. Я вже скільки разів говорив їм у Львові, що, будь ласка, зменшіть звук. Це ж можна зробити. Реакції чогось, реакції нема. Мабуть, того, що це не є таким критичним для інженерів, для розробників. А чого? То, що вони не їздять за рулем, не їздять. Якщо б його взяти от сюди, усадити на 2 дня і вмикнути йому оце, хай би послухав, як сладко живеться. То це потрібно регулювати в коробочці, яка іздає оцей звук. Є вход на флешку, USB вход, і там, я впевнений, регулюється через якусь їхню програмулю. Добрий день. Один у вас, так?
Я вже рахую. Чекайте секундочку. 185 і беріть квитки.
Чекайте, а я ж
Один у вас.
200 дали.
Ви дали 200, а я вам дав решту. 185.
Скільки, вот скільки ви.
185.
Точно, все, вибачте.
Ні, нічого страшного. Робочі моменти, нічого страшного. Обережно. Робота от з грошми — це один також із мінусів цієї роботи. Я рахую, що потрібно зробити таке, як в Чехії, абонемент. У Чехії це зветься єзденка. Взяв собі на один день, на 2 дні, на тиждень, на місяць, на рік взяв, оформив і їздиш. І шофер має чистий спокій. Едгарчик. І шофер має чистий спокій у роботі. Все, не треба нічого. Ну і звісно, тут ще теж така стаття йде розходів. Якщо абонементи, то потрібно вже ревізорів. Це також як мінус для бюджету, мінус також. А ревізорів потрібно хоча б чоловік 8, да? Щоб робили 2-2. Там, ну. А 8 чоловік помножити на 20 тисяч гривень як мінімум зарплати. 160 тисяч в місяць для міського бюджету — це теж гроші. Це теж денежка. Зйомка йде, хлопчики, йде. 7 хвилин знімаємо з копійками. Оп, маленько я не розрахував. І гузицю встав на пішохідному. Да? Давай, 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 повний газ, повний газ, повний газ, хлопчики на хюндайчиках. Ой-ой-ой. Один слабо їде, один медленно, інший. Тут ми призупинимось, уступимо дяді Едуарду, щоб він зміг спокійно проїхати. І далі так. Водійська, так би мовити, забув слово. Асоціація, ні? Не асоціація. Солідарність, о, є таке слово. Така робота, що тут, да, от, увага, увага, увага цілий день. Особливо, якщо у вас у салоні літні люди з колясками, діти, ну і вагітні. Особлива увага.
Їздити потрібно спокійно, акуратно. Інколи в мене це також не виходить. Тут нічого ніч не вчиниш, інколи спішимо, щоб якось успіти у графік, успіти на обід. Шкода, що в нашому Ужгороді немає окремої лінії для автобусів. Це би нас розгрузило нашу роботу капітально. Я би так не уставав би, як зараз устаю. І так далі, і тому подібне. Добре. Добре, добре, добре. Станційно, будь ласка, на середній, бо тут уже місця нема. Візьміть. Решту. Решту не взяли, бачите, пішли. Хоч що, я то називаю хоч що. Повний газ. Повний газик. Але робота на автобусі — це що із цікавого, вона вам дає такий опит спілкування з людьми, спілкування з публікою. Ви вже розкриваєтесь. Ви вже не так, як то словами сказати, людськими. Ви становитесь психологом свого роду. І також я добавлю, що це робота для флегматиків, а тих, хто має неврівноважений характер, тут робити я би заборонив. Тому що робота з людьми — це мають бути у людини стальні нерви. Просто як сталь. І все. Повний газ, повний газ. Ріка Уж зліва справа. А вода вже мутна така. Шоколадна вода. Відпускаємо газ і потихи, потихи, спокійненько, спокійненько будемо зупинятися. Зупинка, нова лінія.
Шановні інженери, будь ласка, зменшіть звук того. Оцей звук зараз я вам включу. Якщо ви робите інженером, включіть голосніше у себе звук на смартфоні. Зробіть нам тихіше. Будьте добрі. Все, особливо, як ви бачили, нам не уступають, да? Не хочуть уступати легковушки. А чого? То, що більшість, опа. Заснув там, бачите, один. А я розраховував, що він їхати буде. А він заспав, і я заспав. То, що люди, більшість не здавало на права, а просто їх купувало у МРЕО. Просто-напросто вони не знають правил дорожнього руху. Я би сказав, абсолютно. І якщо от їх взяти, зловити і запустити на іспит, я впевнений, що вони його не здадуть. На всі 100. Даже 200%. Так, у нас люди виходять. Всі вийшли, всі вийшли. Зачиняємо всі двері. Лівий поворотничок і поїхали. Але і водій автобуса також мусить дивитися і запобігати виникненню аварійної ситуації. Але... Ой, вибачте, вибачте, привіт. Але легковушки мусять нам уступати. Я глянув, зараз уже запис у нас закінчиться. Так, ніхто не хоче вийти, хотять вийти. Запис вже закінчується, так що до скорих зустрічей. Скільки хватить, там стільки хватить, але я думаю, моя GoPro вже зараз отрубиться. Вона вже старенька, їй вже 6 років, якщо я не помиляюся, 6 років. Пора вже міняти. Ще знімає, але вже зараз вже там показує, що вже все. Батарейка иссякла на исходе. Ще трошечки і вона ся ушатає. Як в народі говорять, да?
От як автобус ускоряється. І це я лишень нажав на отак от, ну, відсотків на 60, я думаю. А може і менше. Якщо газ нажати пол, то він буде ой-ой як розганятися. Так, нам сигналізують, що хочуть вийти на задні двері і на середні двері. І зробимо, знаєте що? Ми двері відкриємо з допомогою нашого моніторчика, да? Він у нас волшебний. От, дивіться. Рука тут, тут раз, два, три. Нажав, і вони відкрилися двері. І так само зараз я закрию. Дякую. Заходьте, заходьте, заходьте. Бачу, бачу. Один у вас, так? Беріть білет. Візьміть. І закриваємо. От, дивіться. Раз, два, три. Закриваємо. Двері закрилися. А, да, закрилися. Все. Лівий поворотничок і помчали, і помчали. Потрібно головою рухати вліво-вправо весь день, хлопчики. І завтра не завжди я можу розказувати отак безостановочно. Весь день потрібно головою туди-сюди сліпкати, дивитися. Все. Чао-чао, всіх благ.